Від володаря премії «Оскар» Роберта Земекіса, режисера фільмів «Форест Гамп», «Ізгой» та «Рейс».
Люди питають, навіщо ризикуєш життям? А для мене це і є життя.
На основі реальних подій.
Вітаємо у Нью-Йорку. Декларуєте що-небудь?
Я натягну канат між двома вежами Всесвітнього торгового центру і пройду ним.
Хе! Удачі!
Куди б я не йшов і що б не робив, я скрізь шукав ідеальне місце, щоб натягнути свій канат.
Ого.
Ти маєш допомогти мені у цьому.
Я знаю декого.
Починаємо.
Бігом, тут не можна паркуватися!
Я придумаю, як перекинути канат. Думаю, варто зачекати.
Ні!
Це абсолютно незаконно і дуже небезпечно.
Цього року.
У мене повно сумнівів. Коли настане час ступити на канат, я не певен, чи зроблю перший крок.
Твоє серце підкаже тобі.
Від TriStar Pictures.
Та він просто божевільний. Що, хай уб'ється на наших очах?
У три де.
Це не гра, Філіп. Одна помилка там коштуватиме життя.
Подібного ви ще не бачили. Прогулянка висотою. З п'ятнадцятого жовтня у три де та IMAX три де.